Васу Барас або Говатса Двадаші – це поклоніння коровам і глибоке усвідомлення важливості кожної істоти, якій Бхагаван дарував життя і любов. У цей день слід докласти великих зусиль, щоб відвідати гаушалу, де корів захищають, де вони вільно живуть своїм природним життям і де їх шанують як матерів. Енергія корови дуже мирна, любляча і спокійна. Вони роблять будь-яке місце, де вони живуть, чудовим місцем для глибокої медитації і люблячого спілкування з Богом. Проведіть час з цими прекрасними тваринами і навчіться бачити, наскільки Бхагаван живе в кожній своїй істоті. Особливо сьогодні зробіть все можливе, щоб захистити і нагодувати корів і телят. Протягом року продовжуйте поширювати інформацію про те, що тваринам ніколи не слід завдавати шкоди. Бути вегетаріанцем дуже важливо. Бог ніколи не хоче, щоб ми вбивали беззахисних і невинних тварин. У сучасному світі з ними поводяться жахливо. Їхні домівки безжально вирубують, їх змушують працювати в жахливих умовах, а їхні священні, дані Богом тіла безжально вбивають, їдять, і їхні трупи використовують жахливими способами. Це не що інше, як глибоке зло і неосвічене діяння. Участь, навіть пасивна, у заподіянні шкоди тваринам і природі створює жахливу карму для себе і суспільства. Кожен повинен навчитися жити в гармонії один з одним, з навколишнім середовищем і кожним Божим створінням. Бхагаван Шрі Кришна та інші аватари і святі в Санатан-дхармі є чудовими прикладами цього. Шрі Кришна провів все своє життя як Гауракшак, захисник корів. Звідси походить його прекрасне дитяче ім'я Гопал, яке походить від Гау-Палак, що означає той, хто любить, захищає і шанує корів. Тварини допомагають нам зрозуміти справжню безумовну любов. Вони можуть нас багато чому навчити. Нехай кожен навчиться дарувати співчуття і любов усім істотам і отримувати натомість їх щирі божественні благословення і найщирішу любов. Щасливого Говатса Двадаші всім!